Сьогодні дуже важливий день. День передовсім світлої пам'яті В'ячеслава Максимовича Чорновола. От так складається його життя, що він народжений у переддень Різдва Христового, саме у різдвяний вечір, а пішов в життя у день Благовіщення. Напевно, що для того, щоб народитися, треба мати ласку від Бога в такий день, щоби піти з життя у світлий день Благовіщення, теж, напевно, треба мати певну місію, певний знак для суспільства. Адже сьогодні, коли ми говоримо про Благовіщення, воно несе нам світлу звістку спасіння. Спасіння української нації, спасіння українського народу. Поруч з відродженням, яке насправді приніс в нашу хату В'ячеслав Чорновіл. Сьогодні ми схиляємо голову перед світлою пам'яттю усіх борців, бійців, які віддали своє життя на вівтар служіння українській нації, хто своєю працею і боротьбою заслужив честь і славу. Все, що вони нам сьогодні залишають, лише відповідну візію, візію їхнього життя, їхніх поглядів, їхніх ідей. Звіряємо свої погляди, звіряємо свої кроки на тих, хто щиро у праці і боротьбі за правду, за волю, за кращу долю майбутніх поколінь віддав своє життя. Слава Україні!